Російські війська продовжують атаки на чотирьох напрямках. Інститут вивчення війни повідомив, що чотирнадцятого липня росіяни просунулися в західній частині Юнаківки на Сумщині, у північній частині Харківської області, а також на Куп'янському і Лиманському напрямках змін немає. Росіяни не досягли успіху біля Великого Бурлука та в місті Часів Яр. Українські війська досягли успіху на Сіверському напрямку біля Серебрянського лісу. Окупанти просунулися на Торецькому напрямку, зокрема в районах Дачного, Новоспаського та Яблунівки. На Покровському напрямку російські війська просунулися біля Федорівки, Разіного та Новоекономічного. Водночас українські сили просунулися на Новопавлівському напрямку, зокрема в районі Товстого та Піддубного. У західній частині Запорізької області українські захисники та російські війська також просунулися. Збройні сили України просунулися на північний захід від Кам'янського. Російські війська мали успіх вздовж вулиці Молодіжної. Атаки на Херсон не дали результату. Інститут вивчення війни підсумував, що українські війська досягли успіху на Сіверському і Новопавлівському напрямках, а також біля Кам'янського Запорізької області. Російська армія просунулася на Сумщині, в Запорізькій області, на Торецькому та Покровському напрямках.